Дорогі діти, шановні колеги, батьки наших учнів, я хочу привітати сьогоднішнім днем, Днем знань, першим вересня дві тисячі двадцять четвертого року усю родину Школи гуманітарної праці. Мені дуже приємно, що вчителі Школи гуманітарної праці роблять все для того, щоб наші діти не відчували проблем, для того, щоб вони становилися найкращими громадянами України, мали знання, впевненість в собі, волю. Школа гуманітарної праці робить все для того, щоб наші діти стали самими кращими. В цьому році ми провели багато яскравих дней науки, дней дивовижних знань, день самовиховання, саморозвитку. Ми робимо все для того, щоб соціальні медіа послуговувались для отримування нових знань. Наші діти, на жаль, мало спілкуються офлайн, але вони здобули багато знань з комп'ютерних технологій, опанували соціальні мережі. І в цей непростий час вони випереджають своїх однолітків з використання сучасних ай ті-технологій. Наші вчителі керують науковими проєктами дітей. В цьому році дванадцятеро наших учнів зайняли призові місця в обласному захисті наукових робіт. І двоє наших дітей отримали призові місця на всеукраїнському конкурсу захисту наукових робот Малої академії наук України. Їх керівники, пані Койрах і пані Левакіна, представлені до нагород.
Хочу сказати, що в нашій школі є традиція слугування при просвітництву, слугування дітям. І в цей день я хочу оголосити за традицією премія імені Олександра Юровича Данілова, премія за любов до дітей і відданість справі в цьому році надається пані Разумовій і пані Трибушній за відданість справі, за любов до дітей. Наші вчителі роблять все для того, щоб наші діти в ці часи могли отримувати заботу, могли отримувати увагу. Дві зміни. Двозмінну ми працюємо. Першу зміну працюють з України і другу зміну навчаються ті, хто отримують ще освіту за кордон. Ми робимо все, щоб наші діти, наші вчителі отримували турботу держави, щоб вони розуміли, що вони важливі. Ми зробили проєкт «Радіо тисячі друзів». В цьому році ми започатковуємо телепроєкт, телевізійний проєкт «Тисячі друзів». Хочу нагадати, що дивовижні предмети старовин, міфи старовинної Греції, театр, вивчення англійської мови, знайомство з наукою, фізичні експерименти та багато іншого чекають, дорогі діти, вас в цьому році. Я хочу побажати всім наснаги, творчого успіху і своїм колегам-вчителям терпіння, любові до дітей. Що ми робимо все, діти, для того, щоб ви виправдали сподівання своїх батьків, стати найкращими в світі. І що хочу запевнити наших батьків, які саме дороге, саме цінне, що є в їх житті своїх дітей, надають нам, вчителям і вихователям школи гуманітарної праці. В цьому році на сімдесят шість дітей більше, ніж в прошлому, прийшло до нас на навчання. Це свідоцтво того, що ми робимо зірки яскравіші реально. Я хочу на навчальний дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий рік оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.